Останнє засідання робочої групи по перейменуванню вулиць, так званій декомунізації, відбулося 5 лютого. Далі матеріали протоколи засідань передадуть депутатській комісії, яка продовжить працювати в цьому напрямку. Потім пропозиції будуть затверджувати на черговій сесії міської ради. Ті вулиці, яким не присвоїли назви члени комісії, будуть називати депутати. А якщо й там не прийдуть до єдиного знаменника, право назвати вулицю матиме міський голова.
Думаю, що усі міські голови до 21 лютого використають свою компетенцію згідно закону про декомунізацію. Ну і в понеділок, я думаю, що ми вже надамо в комісії наш протокол.
Також комісія, зібравшись востаннє, ухвалила рішення про перейменування кількох провулків та демонтаж радянської символіки. Зокрема, мають прибрати барельєфи Леніна і зірки на стелах в Комсомольському сквері, який тепер буде носити назву Театральний, а також зірки на флагштоках біля міської ради. В ході роботи комісії були зачитані клопотання від єврейської громади не називати вулицю Паризької комуни іменем атамана Григор'єва.
Добровільне громадське товариство єврейської культури разом із Олександрійською єврейською громадою Хабад Любович глибоко обурені прийнятим рішенням про увіковічнення пам'яті отамана Григор'єва. Безпосередньо він є яросним антисемітом, організатором масового погрому євреїв, вбивства дітей, стариків, жінок тільки за національні ознаки.
Також розглянули пропозицію назвати вулицю Калініна Братською або на честь Анатолія Кохана. Ні та, ні інша пропозиція підтримки не знайшла. Члени комісії розглянули пропозицію пенсіонерки Ніщетної назвати площу Леніна на честь Тараса Шевченка, встановивши там пам'ятник Кобзарю. Але більшості при голосуванні така пропозиція не набрала. Далі члени комісії перейменували провулки. Серед усіх розглянутих зійшлись на таких назвах. Провулок Ленінський змінили на провулок Івана Гороновича, видатного олександрійського земського діяча. Провулок маршала Будьонного на провулок Ноя Морозовського, олександрійця, фтизіатора, науковця. Провулок Олексія Степанова на провулок Кимерійський. На території Олександрії знайдені кимерійські кургани. Провулок Павлика Морозова на провулок Іванівський, історична назва. Провулок Софії Тарнопольської на провулок Піщевичів, відома родина в Олександрії. Провулок Тухачевського на провулок Олени Журилової, української поетеси. Провулок Урицького на провулок Чигиринський. Провулок Якіра на провулок Олександра Горського, олександрійця, видатного діяча українського кіномистецтва. В понеділок, 8 лютого, планується підписання підсумкового протоколу робочої групи для передачі на розгляд депутатській комісії міської ради.